Але наша з вами переговорна позиція – це підтримувати Сили оборони України. Дякую, що ви вже долучаєтеся до збору. Вже 40 тисяч гривень вдалося зібрати для 92-ї бригади. І зараз до нас приєднується командир штурмової роти 92-ї окремої штурмової бригади з позивним «Червоний». Збір на автівку. Я вам нагадую, пане Червоний, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Ваша рота, ваша бригада зараз країну боронить на півночі Харківщини в районі Липців. Розкажіть, будь ласка, про обстановку там.
На сьогоднішній день в зоні відповідальності бригади ситуація залишається складною, але контрольованою з боку сил України. На сьогоднішній день ворог не полишає спроб прощупувати слабкі місця в нашій обороні, намагається заводити малими групами штурмові підрозділи для подальших наступальних дій. Також щодо його цілей, ворог намагається розширити свій ПЛАЦДАРМ для того, щоб в подальшому вийти в населений пункт Липці і в подальшому проводити активні штурмові дії саме на місто Харків.
Ви нещодавно повідомляли про те, що ворог перекидає значні сили з КУРЩИНИ на харківський напрямок, на північ Харківської області. Наскільки це істотне посилення для ворога і чи ви вже його відчуваєте?
Дивіться, так, на сьогоднішній день ворог активно перекидує саме з Курського напрямку свої штурмові підрозділи піхотні, які посилені броньованою технікою, легкоброньованою артилерією, а також свої підрозділи БПЛА, які дуже щільно використовують ударні FPV-дрони. І на сьогоднішній день ми починаємо це відчувати. Але Збройні сили до цього готові, ми готові, і всі підрозділи, які боронять нашу державу, вони теж готові.
Ми готові вас підтримувати в цьому. У нас на екрані QR-код і збір на автівку для 92-ї бригади. Понад 40 тисяч гривень люди задонатили. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про потребу.
Дивіться, на сьогоднішній день саме нашому штурмовому підрозділу необхідно дві автівки для забезпечення логістичних заходів, оскільки ситуація на ділянці фронту вона може різко змінюватися, а у зв'язку з тим, що ворог використовує велику кількість на сьогоднішній день вже FPV-дронів на оптоволокні, він намагається знищувати наші логістичні заходи, тому наші автівки, на жаль, на сьогоднішній день не можуть жити довго. Тому для того, щоб ми різко реагували на всі моменти, які відбуваються безпосередньо на лінії фронту, то на сьогоднішній день потребуємо саме дві автівки. Ці дві автівки – це не просто використання в цивільному житті, це автівки, які використовуються в дуже складних умовах. Це мінні поля, це FPV-дрони, це ураження ворогом з артилерії. Тому буду вдячний кожному, хто долучиться до нашого збору.
Люди вже активно долучаються, 50 тисяч гривень задонатили. Пане Червоний, дякую вам величезне за те, що знайшли змогу з нами сьогодні поспілкуватися, але передусім за те, що бороните Україну. Це був командир штурмової роти 92-ї окремої штурмової бригади із позивним «Червоний». Бригада на Харківщині, на півночі області, в районі Липців. Нашу країну боронить, як пан Червоний нам сказав, росіяни перекидають туди сили з Курщини, аби просуватися далі, аби просуватися в напрямку самого Харкова. Тому ще є кілька секунд, аби задонатити, аби посилити наших захисників та захисниць на цьому напрямку, для того, аби вони могли російські атаки там відбивати. Ви бачите, що набагато активніше застосовують і дрони на оптоволокні, які буквально поціляють конкретні автівки, конкретні позиції, і з ними надзвичайно складно працювати, тому потреба нескінченна. Дякую, що ви допомагаєте її закривати, за те, що долучаєтеся до усіх наших зборів. Зараз ми будемо робити коротеньку паузу, після неї буде випуск новин з перевіреною актуальною інформацією, тому, будь ласка, залишайтеся з нами і за кілька хвилин знову побачимось.